Президент України Віктор Янукович зустрічався на тижні з представниками Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Українську православну церкву представляв її керуючий справами митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. На думку високопреосвященнішого владики, ситуація, що склалася нині в Україні, реально загрожує миру в державі. Керуючий справами церкви наголосив на необхідності продовжувати переговори між владою та опозицією, та як головуючий у Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій запропонував, щоб саме духовенство виступило гарантом домовленостей між владою та опозицією. А наступного дня представники Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій зустрілися з лідерами опозиції, а саме Віталієм Кличком, Арсенієм Яценюком та Олегом Тягнибоком. Відкриваючи зустріч, керуючий справами Української православної церкви вкотре наголосив, що церква однозначно засуджує насильство та кровопролиття.
Треба негайно зупинити насильство, треба йти на поступки, на компроміси заради збереження України. Сьогодні ми всі відчуваємо реальну загрозу розпаду країни. Якщо, не дай Боже, це станеться, провина ляже на всіх нас. Ми відповідаємо перед Богом та нащадками за кожне наше рішення, за кожен наш вчинок, за кожне слово. Ні в якому разі ми не можна підштовхувати людей до агресії.
Наголосив високопреосвященніший владика та звернувся до лідерів опозиційних партій з пропозицією мирного врегулювання як суспільно-політичної кризи, що охопила державу, так і кризи моральної. Після промови митрополита Антонія своїм баченням ситуації, що склалася в країні, поділилися й інші члени Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій. У відповідь лідери опозиції пообіцяли, що докладуть максимум зусиль, щоб зберегти мир в Україні, та одразу ж по завершенні зустрічі вирушили на переговори до президента держави. Рада ж церков делегувала своїх представників на Майдан Незалежності у Києві, аби донести до мітингувальників позицію релігійних лідерів про неприпустимість розбрату і хаосу в державі. Українська православна церква за благословенням свого предстоятеля ініціювала всеукраїнську дитячу молитву про мир в Україні. В Успенському соборі Києво-Печерської лаври богослужіння, яке зібрало у храмі численних вірян та духовенство столиці, очолював керуючий справами церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Молебень відбувався перед дарами волхвів, які спеціально перенесли на цей час із Стефанівського приділу собору, де святиню було встановлено для поклоніння.
Сегодня мы через чистые души наших Детей будем взывать к всемилостивому Господу, чтобы Он услышал наш глас, наши моления, наши воздыхания и даровал нашему Отечеству мир.
Наголосив у своєму зверненні до учасників молебню митрополит Антоній.
Наше общество и наша держава не может делиться на баррикадах. Будем усердно молиться сейчас, чтобы Господь помог нам в этот особый момент, в особые дни испытаний.
Молебні дітей про мир в Україні відбулися в усіх єпархіях Української православної церкви. Наше церковне началля сподівається, що Спаситель почує їхні щирі і полум'яні помисли та не дасть дорослим зробити непоправну помилку. Недарма ж Господь сказав своїм учням: «Пустіть дітей приходити до мене і не бороніть їм, бо таких є Царство Боже».
І ще про одну цікаву миротворчу акцію, організовану монахами Української православної церкви. Минулого тижня, а точніше 28 січня, відбулася повітряна хресна хода з чудотворними іконами та святинями над територією України. Почалася акція молитвою з благословенням на добру справу в столичному Десятинному монастирі, де було звершено божественну літургію. А потім всі учасники хресної ходи, намісник Почаївської лаври митрополит Володимир, намісник Київського Святовведенського монастиря єпископ Даміан та намісник Різдва Богородиці Десятинного храму архімандрит Гедеон Харон разом із почаївськими ченцями тричі облетіли зі святинями українську столицю – Київ. Далі повітряний шлях хресної ходи проліг над усіма регіонами України. Зупинку на дозаправку літака зробили в Одесі. Завершилася акція подячним молебнем у Свято-Введенському монастирі столиці. Організатори повітряної хресної ходи вірять, що намолені ікони, як і колись у пору Великої Вітчизняної, врятують нашу землю від лиха. Невдовзі у французькому місті Страсбурзі, що має статус парламентської столиці Європи, постане православний храм на честь усіх святих. Це станеться вперше в історії міста. Наразі тут діє Руська православна парафія, до речі, єдина у східній Франції. Минулого тижня керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський та Броварський Антоній який є одним із членів опікунської ради зі спорудження храму, зустрічався із делегацією страсбурзьких парафіян.
Строительство храма – это очень комплексный вопрос. Это не только здание, но это убранство, это иконы. И вот уже есть такой значимый, мощный вклад украинского православия в убранство нашего храма. Это икона Страсбургской Божьей Матери, которая была написана в иконописном отделении Одесской православной семинарии. И сегодня в Киеве передана владыкой Антонием нашему храму.
Пресвята Богородиця здавна шанувалася як покровителька Страсбурга. Її зображення зі старовинних монет та печаток, унікальних древніх списків майстри оцінювали у відповідності до іконописних канонів. Кропітку роботу іконописці виконали під керівництвом ігумені Серафими, настоятельки Архангело-Михайлівського монастиря Одеси.
В нашей общине Страсбургской очень много украинцев. Люди приходят в храм, молятся, помогают и на клиросе, и в алтаре. И от них, от верующих украинцев на нашем приходе очень чувствуется большая поддержка. Мы также стараемся на нашем приходе поддерживать украинскую культуру.
Планується, що новий храм стане чудовим свідченням про православ'я у Європі та місцем, де зможе молитися численна громада православних, вихідців з України, Молдови, Росії та Білорусі.